Тут у нас поки не автоматика, тому що це з перше приміщення. Ось так. Тут у нас знаходиться тисяча двісті голів курей. От, будь ласка, проходьте. І вони так повністю по всьому периметру. Тобто все напольне утримання, ніяких кліток. Курка, можна сказати, вільного вигулу. А вони, бачите, типа, без пір'я. Вони такі обдерті. Це як, типа, другі курки б'ють. Вони, типа, здорові, все окей, але другі курки щось їх вибрали, і вони їх, типа, скубуть, поняв? Чи що ми їх отобрали, бо вони починають, типу, всіх нормально, а там дві-три куриці є, вон, бачиш, там теж є ще одна общипана. Так, зараз підіймемося на другий поверх. Ми тут вже все, звісно, порозбирали, але весь чердак був розбитий на такі секції, і пол був тут у нас наступним чином. Тобто були от курка на такому утриманні, я ж кажу, ну повторюсь, як була на почта інформації, що не м'ясо не такої якості, то почали шукати альтернативу, щоб реально робити класну продукцію. Ну, такі вентканали в нас були для вентиляції, все робили власними руками. Бюджет був максимально обмежений, ну, в принципі, як завжди. Оскільки це мансард, другий поверх, на кожну комнату стояв у нас кондиціонер. Коротше, я так скажу, якщо хочеш займатися фермерством, треба бути або дуже багатим, або дуже великим ентузіазмом, тому що все воно спочатку працює не то, що в плюс, а навіть десь в мінус, бо якісь помилки, падіж, не падіж, зі збитом завжди важко. То да, якщо це, коротше, не твоя тема, то краще цим не брати, не займатися ради наживи. Або брати спеціально навчених людей, які реально розбираються. Ну, покажу, да. Ось раз, тут у нас десь порядка двохсот, двохсот або трьохсот голів, я вже не пам'ятаю, був. Так, я вибачаюсь. Алло? Да-да. Добрий.